Про події під Іловайськом сумський журналіст і письменник Євген Положій видав книгу. Кілька новел, об'єднаних однією трагедією. Це кілька реальних історій українських патріотів, які потрапили у пастку.
«Життя та смерть там Сєрьоги Кабана» – це велика новела про прикордонника, який був поранений, його забули, залишили в лікарні в Амвросіївці. Всі наші військо вийшло, і в місто ввійшли сепаратисти. І медсестра, яка симпатизувала Україні, місцева, вона його переховувала в морзі 2 тижні. І він прожив там, ховаючись під тілами небіжчиків. І там така от історія, як він там жив, що собі думав, що йому ввижалося, які були стосунки там поміж людьми і як до нього ставилися, бо він проходив процедури, як його врятував головний лікар фактично і здоров'я, хоча він був прихильником великим ДНР і залишається, певно, що зараз.
Іловайський котел – дуже незручна тема для нинішньої влади, каже письменник, а тому він хоче, щоб його книгу прочитало якнайбільше людей.
В міністерстві сказало, що цієї теми для нас не існує. І влада як забула про тих хлопців, що були під Іловайськом, так і не згадує. Бо це ганебна поразка, по-перше, а по-друге, ніхто досі не розібрався, в чому причина і хто винуватий. Якщо розбиратися достеменно, то ми вийдемо на досить великі прізвища, які досі працюють і в уряді, і в Міністерстві оборони.
Тим часом Євген Положій готує до друку ще одну книгу про Іловайськ. Цього разу про те, як бійці виходили з оточення.